Олексій Павлович їхав додому з відрядження, у яке фактично сам себе відправив. Після похорону Наталії повертатися додому було нестерпно. Там все нагадувало про неї: крісло біля вікна, де вона ще зовсім недавно сиділа, сумно дивлячись у вікно, її фотографії в чорній рамці, її речі, до яких вона вже ніколи не доторкнеться. З Наталією він познайомився ще тоді, коли вона тільки вступила до педагогічного університету. Він успішний спеціаліст, який тільки починав власний бізнес і тільки розпочав розкручувати свою справу. Був захоплений милою скромною дівчиною з сумним поглядом. Саме він тоді зачепив Олексія найбільше. Здавалося, дівчина сама посміхається, на щоках ямочки, а в очах глибокий смуток. Згодом, коли Олексій ближче познайомився з її родиною, він зрозумів, звідки взялося це дивне почуття у дівчини. Наталія виросла без материнської любові. Її мама померла, коли дівчинці було всього 3 роки. А батько Костянтин Євгенович був людиною суворою, якщо не сказати деспотичною. Наталія не могла зробити й кроку без його дозволу. За будь-яку дрібну провину на неї чекало суворе покарання, і з кожним разом воно ставало все витонченішим. Здавалося, Костянтин Євгенович ніби спеціально вигадував нові способи виховання, які більше скидалися на знущання, ніж на звичайні виховні заходи. Іноді Олексію навіть спадала думка, що Наталія вийшла б заміж за кого завгодно, аби тільки вирватися з батьківського будинку якнайдалі. Але ці припущення швидко розвіялися, коли він по-справжньому зрозумів її. Наталія була дуже щирою людиною і зовсім не вміла прикидатися. Він обожнював свою молоденьку дружину, а коли на світ з'явилася Софійка, був готовий віддати все, аби його дівчата були щасливі. Час минав. Наталія після університету працювала в школі. Донька пішла вже до другого класу. І раптом з'ясувалося, що в Наталії хворе серце. Очевидно, далися взнаки роки постійного страху і тиску, які вона з дитинства переживала через батька. Олексій не залишив дружину сам на сам із хворобою. Вони боролися з хворобою разом. Він не шкодував ані грошей, ані сил, возив Наталію на лікування до дорогої клініки в Німеччині. Але всі зусилля виявилися марними. Наталія згасла буквально на його очах. За вікном позашляховика миготіли села, поля, вже прибрані до зими, темні смуги лісосмуг. Машин на дорозі було небагато, і ця тиша дороги дивним чином заспокоювала, навіть навіювала сон. Повіки злипалися так, що Олексій ледь тримав очі відкритими. Він чудово розумів, потрібно негайно зупинитися і трохи перепочити. Інакше може трапитися лихо.
Ніби на замовлення попереду з'явилося невелике придорожнє кафе. Не завадило б ще й поїсти, подумав він, коли в животі зрадницьки забурчало. Запах шашлику, що тягнувся від навісу, остаточно переконав його звернути з дороги. Олексій пішов просто до закладу. Біля веранди він почув різкий голос. Молодий кремезний офіціант, вийшовши покурити, грубо вичитував когось. Олексій визирнув з-за припаркованих машин, щоб подивитися, кого це там вичитує цей рум'яний хлопець. На сходах сиділа дуже худа, згорблена бабуся. Вона ніяк не реагувала на слова хлопця, сиділа нерухомо, наче кам'яна, і лише очі, повні сліз, спрямовані кудись вдалечінь, свідчили, що вона все розуміє і поки що не розучилася відчувати. У кафе Олексій затримався щонайменше на годину. Відпочинок і нормальний обід пішли на користь. Він відчув, що знову може впевнено сідати за кермо. Виходячи на двір, він підійшов до бабусі, яка так і залишилася на ганку, тихо витираючи сльози. Олексій простягнув їй стаканчик гарячої кави та сосиску в тісті, які купив спеціально для неї. «Візьміть, будь ласка, вам потрібно поїсти і трохи зігрітися», – сказав він. Стара підняла на нього очі, і від того погляду Олексію стало тривожно на душі. Він уже хотів попрощатися, сісти в авто і їхати додому, де на нього чекала Софійка, але жінка раптом зупинила його. «Зачекай, синочку, купи у мене скриньку. Віддам недорого. Скільки даси?» Вона дістала зі старого зношеного пакета дивовижно красиву скриньку, яка виглядала зовсім недешевою. «Бери, синку, ти добра людина, я бачу. Нехай вона буде в тебе. Мені вона вже ні до чого. Мені недовго лишилося. Мені б тільки, щоб на хліб вистачило». У Олексія стислося серце. «Ну це ж справді дорога річ. Давайте я заплачу вам за неї чесну ціну. І навіть підвезу додому», – запропонував він. «Вас як звати?» «Валентина Михайлівна», – ледве ворухнувши губами, прошепотіла літня жінка. З'ясувалося, що вона мешкає в приватному секторі у старенькій хатині. «Заходь, синочку, хоч чаєм пригостю», – запросила вона. Олексій дістав із багажника пакет із продуктами, які купив дорогою спеціально для неї, і пішов слідом. Всередині було бідненько, але напрочуд чисто. Треба ж, як все-таки будинок схожий на свою господиню, майнула у нього думка. У цій бабусі і її оселі відчувалося щось знайоме і близьке.
Увесь час додому Олексій не міг викинути її з голови. У неї було щось таке, що неможливо пояснити словами. Від одного лише її погляду стискало в грудях і зрадницьки щипало в носі. Та щойно він приїхав додому і почув радісний крик «Татку, приїхав!» Йому на шию кинулася Софійка. Всі важкі думки кудись зникли. Про скриньку Олексій вже навіть забув думати, але нічого не могло сховатися від пильного погляду дівчинки. «Ого, яка краса!» – захоплено вигукнула Софійка. «Мабуть, вона коштує шалені гроші». «Ні, доню, насправді вона коштує значно більше. Її ціна – це ціле людське життя. Тоді я буду берегти її. І знаєш що? Я покладу туди ще одну річ, яка для мене дуже дорога. Мамин кулон». Вона швидко побігла до своєї кімнати і за мить повернулася, тримаючи в долонях кулон у формі сердечка. Цю прикрасу незадовго до смерті їй подарувала Наталія. Якщо натиснути на крихітний важіль і відкрити сердечко, всередині можна було побачити маленьке фото. Красива жінка тримала на руках немовля. «Тримай, донечко, і бережи цей кулон. Це твій оберіг. Колись моя мама повісила його мені на шию. А тепер я хочу, щоб він був із тобою», – сказала тоді Наталія. Олексій, який увесь цей час стояв поруч із скринькою в руках, побачивши доньку з її скарбом, лагідно посміхнувся. «Ну що ж, клади сюди свою найдорожчу коштовність», – сказав він і відкрив скриньку. Та Софійка чомусь раптом завмерла. Вона дивилася всередину з таким виразом обличчя, ніби побачила щось надприродне. Олексій опустив погляд і сам не міг стримати крик від подиву. Що це? На дні скриньки лежав точно такий самий кулон, як у доньки в руках. Тремтячими руками він поставив скриньку на стіл, обережно взяв двома пальцями прикрасу з обробленого червоним оксамитом дна і відкрив його. Всередині було те саме фото – жінка, яка тримала на колінах маленьку дівчинку. Батько і донька мовчки дивилися то на один кулон, то на інший. Ці дві прикраси були абсолютно однаковими. «Тату, а де ти взяв цю скриньку?» З хвилюванням, трохи заїкаючись, запитала Софійка. «Купив у однієї бабусі. Вона дуже просила, у неї зовсім не було грошей. Мені здається, нам потрібно негайно її знайти і дізнатися, звідки в неї такий кулон».
Так, Софія, завтра ж туди поїду і все з'ясую. Я поїду з тобою, тату, вперто насупила брови Софійка. Олексій одразу зрозумів, що сперечатися немає сенсу, та й не хотілося. Всю ніч вони крутилися і довго не могли заснути. Таємниця скриньки не давала спокою ні батькові, ні доньці. Було очевидно одне – ці два кулони пов'язані між собою міцною, невидимою ниткою. Ледь-ледь почало світати, як Олексій з Софією вже почали збиратися в дорогу. Нетерпіння гнало їх вперед. Коли вони під'їхали до бабусиної оселі, було ще дуже рано. Але Валентина Михайлівна вже не спала. Вона сиділа під старою яблунею, дов'язувала шкарпетку і тихо щось наспівувала собі під ніс. Побачивши Софію, жінка повільно підвелася і завмерла. Вона відкрила рота, але не могла вимовити жодного слова. Лише беззвучно ворушила губами, наче риба, викинута на берег. Олексій злякався, кинувся до неї і допоміг сісти. «Валентино Михайлівно, вам погано? Викликати швидку?» Жінка лише похитала головою. «Хто? Хто ця дівчинка?» Нарешті прошепотіла вона. «Це моя донька Софія. Вона так схожа», ледве чутно сказала Валентина Михайлівна. Олексій навіть не розчув цих слів. Його переповнювало бажання якнайшвидше дізнатися правду. Тому він одразу перейшов до головного. «Валентино Михайлівно, вчора я купив у вас скриньку. Всередині ми знайшли ось цей кулон. Скажіть, будь ласка, звідки він у вас?» «Це мій кулон», твердо відповіла вона. «Не подумайте, я його не вкрала». «А хто зображений на фотографії?» «Я і моя донька Наталія». «Але це моя мама. Мою маму теж звали Наталія. І в мене є такий самий кулон». Вона розкрила своє сердечко. Валентина Михайлівна схопилася за груди. Сльози потекли з її очей. Лише тепер Олексій остаточно зрозумів, чому поруч із цією жінкою в нього так стискалося серце. Вона була надзвичайно схожа на його покійну дружину. Чому була? Де моя Наталочка? Валентина Михайлівна розгублено переводила погляд із Олексія на Софію. Тримайтеся, Валентино Михайлівно. Наталія померла. Через тиждень буде 40 днів. У жінки потемніло в очах. Прийшла до тями вона вже в лікарні. Поруч сиділи Олексій і Софійка. «Ну ось, прийшла до тями», – сказав лікар. «Можете поговорити, але недовго. Вона ще дуже слабка». Олексій кивнув, обережно взяв жінку за руку і лагідно погладив. У лікарняній палаті було видно, що Валентина Михайлівна не така вже й стара, років 60, не більше. Просто занадто багато гірких зморшок відклалося на її обличчі.
То я так ніколи і не побачу мою Наталочку? Ковтаючи сльози, запитала вона. Олексій мовчки похитав головою, стримуючи власний біль. Але її продовження живе у Софії, тому Наталія все ще з нами. Скажіть, Валентино Михайлівно, а ви рідна мама Наталії? Вона ж усе життя думала, що її мама померла. Жінка заплакала. Великі сльози текли по зморшкуватих щоках, по сивому волоссю і залишали мокрі плями на подушці. Тобто той негідник Костя сказав нашій доньці, що я померла? Я мушу вам усе розповісти про цього чоловіка. Костянтин був відомим ловеласом у нашому місті. Бігав за кожною спідницею. Я на нього навіть не дивилася, терпіти таких не могла. Татусин синочок, якому все сходило з рук. Нахабний, вимогливий, завжди хотів все і одразу. А він, бачачи моє ставлення до нього, прямо як з глузду з'їхав, проходу не давав. Одного вечора підстеріг, коли я поверталася додому, збив мене і... А потім став наді мною, мов переможець. Я лежу на землі, сльози течуть, а він усміхається. Плачеш? Ну й плач. Тепер ти за мною бігатимеш, а не я за тобою. Повернувся і пішов геть. Я тоді приповзла додому, вся в сльозах. Все розповіла мамі. Хотіла йти в поліцію, писати заяву, але вона мене зупинила. Куди? Кому? На кого зібралася писати? Хто ми з тобою і хто його батьки? Його батько підприємством керує і у кабінети влади ногою двері відчиняє. Тебе ще й виставлять в найгіршому світлі. Я тоді так і не наважилася нікуди звернутися. А згодом з'ясувалося, що я вагітна. Хотіла перервати вагітність, але той негідник уже розповів по всьому місту, що був зі мною. Про мою вагітність дізналася і його мати. Мабуть, з жіночої консультації донесли. В результаті нас одружили. Та жити з Костянтином було неможливо. Майже щовечора він підіймав на мене руку. Він добре знав, як бити так, щоб не залишалося слідів. Принижував по-різному. Одного разу я не витримала, схопила свою маленьку донечку і втекла. Втекла, як колись люди тікали від жорстоких панів. Приїхала сюди, в цей будинок, до тітки. Я була впевнена, що він нас не знайде, але він знайшов і приїхав не сам. З компанією таких самих, як він, жорстоких типів. Вони сильно побили мене і тітку, царство їй небесне. А маленьку Наталію він силоміць забрав із собою. Скільки потім я не намагалася знайти доньку, жодних слідів. Ось що роблять великі гроші. Ту скриньку і кулони мені подарувала свекруха.
Вона загалом була непоганою жінкою, але дуже нещасною. Костянтин характером пішов у свого батька. Тож можна сказати, що саме завдяки їй я перед смертю хоча б побачила свою онучку. Ні, Валентино Михайлівно, вам ще зарано думати про смерть. Давайте ми з вами ще поживемо. Нам ще разом Софійку ростити. Жінка лише ледь усміхнулася крізь сльози, не в змозі вимовити ані слова. У цей момент у дверях палати з'явився лікар. Ну що це таке? Я ж казав, недовго. А ви доводите пацієнтку до передінфарктного стану. Олексію Павловичу та Софійці довелося швидко попрощатися і залишити палату. Так склалося життя, що Валентина Михайлівна не бачила, як росла її Наталія. І в цьому не було її вини. Костянтина, який жодного разу не з'явився на могилі доньки, вона бачити не хотіла. А нещодавно містом поповзли чутки. Чули бізнесмена цього місцевого, як його, Костянтина Євгеновича, знайшли мертвим біля власного будинку. Помер на самоті, вже тільки по запаху і зрозуміли. Жив він так, що привести його в останню путь не прийшов ніхто. Поховали як собаку. Олексій з Софійкою відвідували новознайдену бабусю щодня, а в день виписки забрали Валентину Михайлівну до себе. У нас будинок великий, переконував Олексій скромну стареньку, яка боялася своєю присутністю комусь заважати. Місця вистачить всім.